День відкритих дверей в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді діти вважають за свято. Вбираються у костюми і самі розповідають про гуртки, які відвідують.
Ми виступали в Дніпропетровську, в Харкові, старші виступали в Львові, ще в різних містах.
Ми два рази на тиждень займаємось хореографією і один раз на тиждень ми займаємось рукоділлям. Ми там вишиваємо, з паперу робимо вироби. Старші діти роблять самі костюми, а молодшим ми там деякі елементи робимо самі, а все інше, ну, вихователі.
А заняття проводять найрізноманітніші.
Наш гурток – це журналістика, і тут дуже багато різних направлень. Організовуємо дуже цікаво, організовуємо творчі вечори для наших молодих письменників. Також ми робимо опитування тут по Полтаві, так ходимо і питаємо, робимо, <laughs> ну, в принципі, як і ви, так? Я дуже хочу також і писати власні книги, і цьому мене вчать саме тут.
Нині тут проводять майстер-класи. У великій залі запланували концерт вихованців. На базі ОЦЕВУМу працює 33 гуртки. Стати їх вихованцями охочих теж багато, судячи з кількості батьків та дітей, які прийшли на день відкритих дверей. Утім, цьогоріч пощастить не всім.
У нас дуже багато бажаючих дітей ходить, але ви, мабуть, звернули увагу, і на фасаді є таке, що набір не проводиться, переповнені групи. Тому зараз ми проводимо роботу над тим, щоб організувати платні гуртки, які додатково, які можуть вмістити наше приміщення.
Обласний центр естетичного виховання учнівської молоді – обласний комунальний заклад, що фінансується з бюджету. Тому, кажуть його очільники, за розширення доведеться доплачувати батькам, бо нинішній бюджетний розклад цього не передбачає. 11 гран-при конкурсів тільки минулоріч взяли колективи ОЦЕВУМу. Їздили б і більше, кажуть вихователі, але фінансові можливості не безмежні.
У нас 4 народних і 6 зразкових колективів. Це дуже показово для такої кількості гуртків. То вони у нас і всеукраїнські, і міжнародні міста стільки завоювали за прошлий рік, вони завоювали в нас майже 250 нагород, так? Різноманітні. Саме гран-прі один наш фольклорно-стилізованого танцю народний колектив «Плай». Вони на одному із конкурсів взяли 6 гран-прі.
У гуртках обласного центру естетичної молоді нині займаються 1500 полтавців.